Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане. Не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очухрали. Могили вже розривають та гроші шукають. Льохи твої розкопують та тебе желають, щось за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну. Зате тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки і Катерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все віддав приятелям, а їм і байдуже. Кажеш, бачиш, що все то таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді нехай так і буде. Так сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церква домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.